Чомусь влада не реагує на ці звернення, все одно просуваються ці законопроекти, все одно ця Л Г Б Т-спільнота активізується, і їхні плани рухаються, вони ну, йдуть до своєї цілі. Тому ми, спираючись на вище вкладене, ми вирішили на громадській раді при ЛОДА п'ять пунктів. Не допустити проведення гей-параду в Києві та в подальшому інших подібних заходів, що спрямовані на нівелювання інституту сім'ї. Друге. На рівні обласних рад прийняти звернення щодо ставлення до гомосексуалізму та легалізації одностатевих шлюбів. Третє. Внести в текст Конституції посилання на християнство як історичну основу моральних і культурних цінностей народу України, а також внести в текст Конституції норму, згідно якої подружжя – це лише союз між чоловіком та жінкою. Четверте. Не приймати антидискримінаційного законодавства, стратегії боротьби з дискримінацією, що призведе до легалізації гомосексуальних шлюбів та дозволить гомосексуалістам всиновлювати дітей. Адже під дискримінацією щодо статі розуміється дискримінація щодо гендеру, а до гендерів, як ми знаємо, відноситься також і гомосексуалізм. І п'яте. Просимо врахувати всі наведені аргументи і факти при розробці українського законодавства та не приймати тих законів, які можуть призвести до легалізації гомосексуального способу життя. Є це рішення, воно є, це офіційний папер, можете його знайти і в інтернеті, і в офіці... в офіційних джерелах. Але чомусь ця думка ігнорується. Тому ми кажемо,